Доброго дня. Пропоную до вашої уваги будинок з ділянкою 30 соток в селі Королівка. Це подвір'я. Сам будинок, який зроблений, побудований з цегли червоної, ширина несучих стін в дві цеглини. Між цеглинами йде утеплювач мінвата, тобто будинок утеплений. Фасад просто поштукатурений. Будинок має загальну площу з підвалом, так званим бомбосховищем 150 квадратних метрів. Зараз ми зайдемо і побачимо, як все. При вході це тамбур. Тут заходимо, де коридор. Направо санузел. Потім кухня. Тут, звичайно, трошки безлад, але ж після будівельників. Це кімната. Вона на самому ділі вона більша, просто що вона трохи захаращена. Потім сходимо у підвал. Будинок зроблений капітально. Як бачите, з блоків ФБС блоки, цокольний поверх. Тут у нас відділення у погребі, в підвалі. Одне, друге, третє і четверте.
Темно, але не видно. Тобто видно якість стін, якість цокольного поверху, самого підвалу. Тепер йдемо вгору. Другий поверх. На другому поверсі у нас дві спальні йде. Ще одна, ще інша. Ось я вам покажу саму стіну. Іде кирпич, там далі кирпич. І тут йде утеплювач мінеральна вата. Видно, так? Так. Ну і тут це у нас місце під санвузол. Так. Це вихід на балкон. Ось такий у нас краєвид. Ділянка доволі простора. Будинок дуже якісний. Зараз ти за такі гроші не побудуєш з цегли. Фактично з бомбосховищем. Будинок того вартує. Дякую за увагу. Телефонуйте.